Доброго дня і всім мої найщиріші вітання. У мене сьогодні з вами така зустріч гарна. Вона завжди у мене з вами гарна. Але сьогодні мені хочеться зробити, знаєте, те, що я дійсно пам'ятаю з дитинства. Це у нас були солодкі пиріжки з квасолею. Знаєте, точно пам'ятаєш мамині руки, пам'ятаєш ті пиріжки, які діставалися з печі. Ми зараз попробуємо повторити все, як робила моя мама, але е, на даний момент уже будемо більш осучаснювати. Не рецептуру, будемо осучаснювати випічку, тому що ви знаєте, що смак пиріжка з печі – це одне, а з духовки це зовсім інше. Але ми з вами дуже-дуже-дуже постараємось. Перше, що мені потрібно, дивіться, отака у мене квасоля. На ярмарці є дуже гарний такий продавець, в нього всі отакі штучки, там квасолі, крупи. І я підійшла і попросила, кажу, дай мені, будь ласка, такої квасолі, щоб вона розварювалась. Він мені запропонував оцей сорт червоний. Побачимо, як воно вийде. Скажу вам зразу, заливаємо водою, ставимо на огонь і будемо бачити до того часу, поки звариться. Скільки часу займе, не знаю. Квасоля без замочування. Єдине, що я вам хочу нагадати. Ви знаєте, ми такі хитрі хазяйки і хазяїва. Якщо ми бачимо, що довго кипить, там, ну, хай десять-двадцять хвилин і ніякої не буває зрушень ніяких, ми тоді добавимо в кип'яток буквально пів чайної ложки соди, і воно все звариться. Ну, попробую зараз без соди, будемо з вами орієнтуватись. Уже коли вона звариться, я, їй, я вам розкажу, що точно я чи додавала, чи не додавала соду. Так що е, зараз ставимо на огонь. Поки вона буде варитися, ми будемо замішувати тісто. Поїхали! Ну і тепер, поки у нас е, там вариться наша квасоля, ми робимо наше тісто. Літр молока. У мене жирне, гарне осіннє молоко. Ну, я візьму столовою ложкою, ну це чайна ложка солі. Ви ж знаєте, що ми з вами вже професіонали, ми вже можемо на око <laughs> оприділити все. Але я вам кажу, точно чайна ложка. Цукру три столові ложки.
Далі. Ми з вами, в мене, дивіться, два таких невеличких яєчка. Так. Сюди ж я сто грам масла. Масло в мене гарне. Те, що вісімдесят три. Кімнатна температура, воно зараз все розтане, все отак, бачите, воно вже он кришиться. Все кімнатної температури, якщо хочете, щоб це було швидше, можна його підігріти молоко, щоб підростало. Сюди ж всипаю ванілін. Можна цукор ванільний, але так. Сюди ж у мене п'ятдесят грам дріжджі. Ось дивіться, дріжджі в мене не сухі, дріжджі в мене отакі ось живі, як я кажу. Так, ми поки оце все перемішаємо гарно і будемо від, відразу ж додавати туди борошно. Декілька ложок борошна і зробимо на хвилин двадцять-тридцять таку, як я кажу, запарку, закваску, щоб дріжджі взяли силу. Так. І оце все гарно перемішуємо. Потрошку додаємо борошна. І дивіться, бачите, яка у нас краса отрималася. Отаке ось воно густа сметана. І ми його залишаємо, хай воно пограє. Коли воно підніметься гарно, коли дріжджі візьмуть силу, тоді ми руками домішаємо до того стану, що воно нам потрібно буде. Я вам покажу. Все, відпочиває. Можна накрити рушничком, можна накрити плівочкою, але накрийте, щоб верх не підсихав. Квасоля вариться, а тісто починає гуляти. Я кажу, підходити. Будуть смачні пиріжки. Зварилася наша квасоля.
Тепер сюди я кидаю сто грам масла. Бачите, як гарно. Поки гаряче, поки оце все гаряче, його треба туди кидати. І потім, я вам кажу, замість цукру я додаю мед. Ви можете цукор, але уже по солоду орієнтуйтеся самі, щоб воно вам було все. Поки це все гаряче, це все робиться. Тоді беремо отаку ось, ну, в кого яка є, товкачка, як я кажу. Раніше користувались макогоном. Зараз оці всі. Якщо хочете, можна передавити блендером. Але обов'язково нам потрібне солодке квасоляне пюре. Ось ми його зараз помішаємо. Вода злита. Вода злита. Кожна квасолина, дивіться, я беру рукою, ай, гаряче. Бачите, як гарно давиться. У мене не обдурив. Варилося, якраз у нас варилося, ну в мене велика кількість, годину п'ятнадцять хвилин. І оце все зараз ми робимо однорідною масою. Отака в нас буде смачна, красива начинка в наші пиріжки. Цукор, ще раз нагадую, дивитеся, чи цукор, чи мед, по тому, по тій кількості, яка потрібна вам. Ну, а масло. Масло це вже додається, щоб був більш масткіше, щоб мало свій аромат наша квасоля, щоб вона не була прісна, щоб вона була мастка. Робимо пюре, а тісто тим часом наше грає. А я вас тим часом запрошую підписуватись на мій канал. Ох, це руки розробляємо. Підписуйтеся, дуже прошу. Ви знаєте, я ніколи не думала, що оце ця робота буде давати стільки задоволення. Точно вам кажу, все роблю з задоволенням. Так, попробуємо на цукор, і поки воно гаряче, ми ж його відставимо, щоб воно стояло в сторонці. Бо сильно гарячого ви ж теж не будете ліпити пиріжки. Працюємо далі.
Піднялося наше тістечко. Дивіться, яке воно гарне. Дріжджі все броде. Я зараз буду його вже вимішувати руками. Потім вам покажу, до якого стану воно має бути. Трішки підмішать, буквально небагато. Тісто має на пиріжки бути пишне. Наступне моє відео буде із тим, наступна частина відео буде із тим, яке має бути тісто. Я замісила тісто, бачите, яке воно живе. Отаке. Тепер беремо буквально на руку, отак, олії, збризнули і вимішали. І залишаємо до того часу, поки воно не підніметься. Бачите? Отак воно має бути живе. Вимісили гарно і залишили в спокої. Підніметься, стане на всю нашу миску. Починаємо робити пироги. Дивіться, яка краса. Ой! Замішуємо. Дуже гарне, бачите, живе отаке. Дуже гарне у нас тісто. О, отак залишаємо в спокої. Накрити тільки треба. І буде готово. Ну, десь, я знаю, десь на півгодинки. І починаємо ліпити пиріжки. Піднялося наше тісто. Дивіться, яке гарне. Бачите? Два рази стала аж миска з горкою. Починаємо ліпити пиріжки. Я не хочу вам показувати, затягувати час. Все абсолютно всю одноготну, як кажуть. Просто вам показую ось тісто, ось начинка. Ліпимо пиріжки в деко. Поїхали. Поліпила пиріжечки, це перше деко. Ви знаєте, що в мене взагалі завжди на все великі порції. Дивіться, щоб їх намазати зверху, я беру столову ложку олії і одне велике яйце. Оце збиваємо разом. Для чого олія? Та просто для того, щоб зверху не підсихало, тому що яйце воно підсохне, а так буде пишне, отак яйце збивається з олією і мажемо верх.
Так, теж не буду показувати вам всі. Отак просто змазується. В цьому нема нічого такого ні дивного, ні довгого. Змазуємо і ставимо в духовку розігріту сто вісімдесят градусів. Ставимо на двадцять п'ять хвилин, але дивіться, бо в кожного духовка пече по-своєму. Поки вона розігрівається, наші пиріжки не кладу щільно один до одного, бо дуже гарне тісто, воно ще підійде, щоб вони між собою тоді не були, не позлипалися і не були, як кажуть, все разом замість пиріжків получився пиріг. Домазуємо і ставимо. Із того тіста, що ми мали, ми отримали два дека пиріжків. Дивіться, одне й друге. Пиріжки як сонечко, як ви бачите. Зараз ось відламаю один. Дивіться, які наші красені. М-м-м. Дивіться, яке у нас тісто і яка у нас начинка. Отак ми маємо отакий результат. Тісто дуже гарне, начинка дуже смачна. Попробуйте класичний народний рецепт. Я не знаю, чи по всій Україні їх такі робили чи ні. Но у нас центральна Україна, їх таки точно робили. Пиріжки з квасолею і смак мого дитинства. Запрошую, заходьте на мої інші відео. Дивіться, що я вмію, дивіться, як я роблю. Я стараюсь розповісти дуже досконало і з точністю до кожного грама і міліграма. Може не грами, може ложки. Як кажуть у нас, народна мірка – це ложка і стакан. Отак ми і робимо. Чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі! Завжди рада бути з вами.